Доброго ранку. Мої любі передплатники, дивіться, які квіточки гарні. А там вон рози квітнуть. Погода гарна. Ранок гарний, теплий, сонячний, красиво. Але ніч пройшла, на жаль, погано. Зараз розповім. Бачики їздять, лунає відбій повітряної тривоги. Я так розумію, тому що коли збирався на роботу о сьомій, ну, близько сьомої, без чого то, лунала повітряна тривога. Загроза ударних БПЛА була. Відбій повітряної тривоги. А ніч була дуже і дуже не дуже. На жаль, і шахеди, і ракети. Комбінований. Харків під комбінованим обстрілом. А дивіться, які калюжі у червні. У травні були дощики. Врожай повинен бути. Якщо будемо жити. Ні, ніяких якщо. Будемо жити. Але щось таке відчуття, що воно нічого не припиняється, а все якось по зростаючій йде. Але ми сподіваємось. Сподіваємось. Ніч майже не спав. Та таке хтось вселився, якийсь сусід, стукав, грюкав у двері, ну, не в мою, у під'їзді. Собака гавкав, потім півгодини, мабуть, стукав. Шо, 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 шо. А потім реально вибухати почало. І я оте близько третьої, як прокинувся. Зараз і дівчатка, і собака спить, як кажуть, без задніх ніг. А мені на роботу. Вирішив парком Перемоги. Не хочу їхати. Навіть на безкоштовному громадському транспорті. Ладно, все. Усім легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Бачите, там проходить вже липа квітне. Ну і тут вже квітне, квітне, квітне. Сьогодні, завтра, післязавтра треба бабусі липи нарвати. Все, гарного дня. Миру, добра, злагоди, щиро дякую всім. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої люди.